Доброго вечора, друзі! У мене трохи низький заряд батареї, але сподіваюся, встигну зняти відео, оскільки йшла з дому, електрики не було, прийшла, вона одразу теж пропала. І отак кожен день приходиш, а її немає, або вона пропадає. І в нас було якось то 2 доби не було, біля нас 3-4 доби не було, в деяких, я знаю, місцях навіть 5 діб не було. Звісно, це все здебільшого про села. Населені пункти невеликі, тому що то трансформатор іскрить, то трансформатор вже інший згорів, то дроти обірвалися в обледеніння, то знову ж таки десь там якесь замкнуло щось, то дерева впали, то стовби впали. У нас тут, словом, була погодня катастрофа. Старе обладнання і все таке, на жаль, проблеми такі, особливо зимою, бувають. Сподіваюся, що надалі його таки замінять. Можливо, нам допоможуть в цьому інші країни, так як, ну, у нас більше на папері це все робилося. Тож, ближче до покупок. Я в аптеці почну такого з дальшого. В аптеці я взяла ось такий лік трави, фітонефрол, лікарський засіб, 20-20 та фільтр пакетиків. Тут в складі мучниця, листя, календула. На календулу обережно, може бути алергія. Кропу плодину, цього в нас і свого добра хватає, елеутерокок колючий, кореневища. Ну і ще тут м'ята перцева. Такий, наче не зовсім лікарський засіб, але коли корисний для здоров'я чай. Очищення організму. Таке трохи поп'ю. Також це я дитині вже взяла карсил для печінки, надає печінці сил, бо щось у нас теж якісь трішки проблеми. Гепатопротектор – це на основі цієї рослинки, яка в нас в полі деколи попадається, розторопша плямиста, розторопша і силімарин. Основна речовина. Чай такий коштує 41 гривню, таке карсил, якщо повна пачка 80 таблеток, то 240 з чимось коштує. Далі я взяла по їжі спочатку. Взяла ось такий, я не знаю, як він, не язик, якось називається, таке печивко, воно по 13 гривень з копійками, 13,20, здається.
Хороше, смачне, свіже. У нас в Хмельницькому магазин такий є, ой, вибачте, називається Лімпопо. Зняла я вам його? Ні. Там всередині трошки якась начинка типу джему. Рошен батончики в тому магазинчику по 13,50. Саме червоні замовлені були. Також зі смаколиків аскорбінка, це теж, до речі, до аптеки, по 7 гривень вона, мені здається, вона кругом, ну, принаймні в більшості аптек 7,00. Полуничну вибрали, прийшов, сказав: ого, у вас такий великий вибір, я ще такого не бачив. Похвалив аптеку. Напроти першої поліклініки, СВК Фарм, здається. Далі підемо по екомаркету. В екомаркеті я брала плюшку, булочку. У нас сьогодні булочний день. Так, давайте подивимося, все одно мені треба трошки світла, щоб це все побачити. На 200, не знаю, чи сфокусується, на 238 гривень вийшло. І це було батон смачний, 25,59. Ось такий батон. Ще не пробувала, 500 грамів. Ну, 30-го року Київ хліб. Ого! Традиція, що справді Київ хліб. Столичний пекарний, да? Біла церква, також Фастів, Бровари роблять його. Такий хліб, батон буде замість хліба. Плюшка по 13,90, ось ця не дуже вона така велика. Ми вже її колись брали, вона смачна. Оця булочка 30 гривень 90 копійок, це називається пиріг. Далі молоко, волошкове поле 39,15 мінус 9,79. По 29 з чимось. Чому? Тому що на ньому знижка 25%, тому що його сьогодні треба з кашею, воно аж мокре, випити десь, ось тут термін по 22, сьогодні 21.01. Зараз його не буде. Не надто, в принципі, дешеве, ну, але вважається хорошим. Ще молоко Живальдіс, питне пастеризоване 2,6%, 900 грамів. Коштувало 24,99. Ще треба розібратися. 24,99. Таких молоків оставалося два. Жінка щось дивилася, думала. Я подивилася по 25 число. Воно у нас в Кам'янці-Подільському робиться. І взяла його. Ще я взяла, нам треба на кілька днів, Радивилівське. Його роблять в Рівненській області.
9 діб строк придатності, 910 грамів. На відміну від тих по 870, вони мене дратують. Ще я взяла морозиво Рудь, яке у нас у морозильнику лежить. Морозиво, супер шоколад, маса 70 грамів. Морозиво, тільки от, звісно, ну, тут може містити глютен, арахіс і все таке. Захотів малий морозива. Ой, не фокусується. Так, по 24 рік аж. І воно коштувало, зараз, зараз, 26, 27 гривень. Ну що ж, дуже захотів. 27 гривень. І цукор. Цукор. Ціна по 28,90, ой, в екомаркеті. Догори ногами, вибачте, так наліпив. І загалом тут вийшло 2 кілограми, трошки більше, 58,72. Це з екомаркету. Далі. У нас з'явилася ось така лампа Intelligent Rechargeable Bulb. Індикатор потужності чи там заряду. Коли заряджається, то одна блимає штучка, коли повністю заряджена, їх 4. Заряджається хук, це гачок є тут. Зараз ми детальніше розглянемо. Тут написано ось такі, ну, типу характеристики. Інструкції всередині не було. Це зробив Китай. Вмикати і заряджати ось ці де червоні кнопочка і така <laughs> затичка, вибачте, якась. Power Indicator, індикатор цей Solar Panels. Я не зрозуміла з цими сонячними батареями. Сьогодні, звісно, не сонце яскраве, на вікні стояла, ну, вдень стояла 4 десь години, а може й 5 на підвіконнику, але, як бачите, заряду тут немає. Нуль. Не знаю, не зарядилось зовсім. Пластмасові матеріали, оцей гачок, PC Mask, не знаю, можливо, це мається на увазі, що тут mask. Загалом тут світлодіодна вона така лампа. Вона як фара. Мені нагадує якусь фару, знаєте, як ніби звідкись витягли цю фару. Оці штуки я не розумію. Оці, що вони тут пилюку збирати будуть. Тут втикається отакий, погано втикається, він якийсь боком стоїть. Така штука, видно, да, що вона якась не зовсім правильно стоїть. Тут вмикається, вимикається. Від USB заряджається. Є до нього ще пульт. Включити, виключити. Три є стани, ну як, світить яскраво, трохи менше, і мені здається, там чи блимає, чи щось таке. Сос я не знаю для чого. От якось ще я тим сосом не користувалася. Такий пульт. Ой. Так, наскільки я розумію, тут є батарейка, ми ще просто її не відкривали. Ну, воно з батарейкою йде. Але що я хочу сказати? Зразу, як її увімкнути, вона заряджена, вона світить дуже яскраве світло. Біле, яскраве, дуже, ну так як світлодіодне світло. Але її вистачає на 2-3 години. Це, мені здається, дуже мало. Ну, прямо дуже. Так як тут розказують, що вона і там і в палаці, і для продажу, і на рибалку, і кругом. На неї не можна розраховувати, вона <laughs> ненадійна. Так, якби так, щоб тут було видно. Ну, трошки в мене не виходить добре сфокусувати. Загалом вона екологічно чиста, там не шкідлива. Ну, пише, що вона waterproof, батарея waterproof, ну, типу, захищена від вологи. Ну, в мене до неї претензія, по-перше, що видно, оце якось коряво зроблено вже, це не є якість. По-друге, оця сонячна батарея, я поки що не побачила ніякого від неї ефекту. Можливо, потрібно дійсно яскраве сонце і довго, щоб вона стояла. І по-третє, вона дуже швидко сідає. Такі мінуси. Все, досить з тим. Взяла ще на ринку скоби. Коштували вони 40 гривень, 1000. Та що ж таке? 12 мм, 11,3 тут ширина. Потрібні для роботи деякої домашньої. Ну, таке. Не знаю, хто їх виготовляє. Ще я брала свічки, от одну свічку не взяла. Ось такі тут рівні, бо я якось то взяла, а вони тут були напівкругла, знаєте, тут, і вона не стоїть була. Ця свічка досить швидко згорає, 15 гривень, вона не дуже велика. Ну, порівняно з пакетом молока, то вона менша.
Ще я взяла товсту свічку, але я її сюди не взяла. В тій товстій свічці дуже тоненька оця ниточка. І вона швидко згорає, і виходить такий маленький кінчик залишається. Вона все одно топиться в тій водичці. За ту я дала 30 гривень, але вона того не варта, тому що широкі свічки, вони краї виходять як бортики такі, і всередині ніби є цей розплавлений віск, і оця ця ниточка, вона тоне в тому воску, і воно так ледве-ледве горить той кінчик, він швидко просто згорає, бо тоненький. Ця все-таки такі кращі, ніж ті товсті, прості. Ще я купила собачці моєму більший, ширший ось цей ремінчик. 65 гривень я за нього дала. Мені дуже подобається і тканина така надійна, і дуже подобаються ось ці, як вони називаються? Ось так застібати. Це зручно, і тут зручно, що є оця штучка для карабінчика. Це той, який в нього був раніше. Він з нього просто вже виріс. І замок до куртки чоловікові купила. Він десь, мабуть, 80 сантиметрів. По всьому вже його. Залізний. Казали, що хороший. Ой, і десь тут написано, здається, М5. Він коштував на ринку 80 гривень. Чи тут щось написано? Тут М2 написано. Ну, я не дуже розбираюся в замках. 80 гривень замок до куртки коштував. Ніби все. Тільки свічку не принесла, ще тут товсту. Але її все одно я не раджу. Вона десь як наполовину цієї висота і в 2-3 рази ширша, але дуже тоненька ниточка. Все. Поки що все з покупками. Бажаю вам всього найкращого. Вибачте за якість відео, оскільки маємо те, що маємо або не маємо. Всім гарного вечора, будьте здорові, бережіть себе. До побачення!